Водосховище запровадили режим надзвичайної ситуації. Після атаки українських військ по греблі місцева влада оголосила надзвичайний режим. Наразі на об'єкті тривають аварійно-відновлювальні роботи. Зокрема, робітники засипають канал, аби запобігти обмілінню водосховища та затопленню територій нижче за течією. Нагадаю, раніше українські сили безпілотних систем атакували Білгородське водосховище. Внаслідок удару було пошкоджено кілька будівель із технічним обладнанням, підйомні механізми одного зі спускних шлюзів і гребінь дамби.
Мирна угода між Росією та Україною має бути підписана у Будапешті. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. За інформацією угорського видання «Індекс», Орбан наголосив, що Будапештський мирний саміт відбудеться, і це можна назвати фактом, але не зміг відповісти, коли ж саме. На його думку, миру між Росією та Україною можна досягти лише за участю зовнішніх сил. За словами Орбана, хтось має домовитись про мир з росіянами, Сполучені Штати Америки чи Європа. Ми нагадаємо, що в жовтні президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп анонсував зустріч з Путіним в Будапешті. Кремль, відповідно, почав шукати відмовки, аби не йти на переговори, висуваючи свої умови та пояснення. І зрештою зустріч не відбулась. Трамп заявив, що вона була марною.